В одному з попередніх відео я вам обіцяв, що розкажу, як моя шкіряночка до гінеколога ходила. Та ще й до мужика. Те відео називалося «ВКУСИЛА стоматолога». Подивіться, хто ще не бачив, я підказку лишу. А це відео буде про гінеколога. І воно могло б називатися «ВКУСИЛА гінеколога». Але ні, моя кожана, може, й хотіла його вкусити. Вона ж набралася від мене хороших манер. Та якось було неудобно. Гінеколог – це такий кожаний мужик, який шарить в женщинах. Коли я взнав, що ті гінекологи роблять з жінками, то мені аж на душі попустило. Я раніше думав, що лише мене обрікають на страждання, коли ветеринахер дядя Сережа мені градусника в сраку пхає. Оказується, ні, шкіряні теж дещо схоже відчувають. Не зовсім градусника і не зовсім в сраку. Але все ж таки є карма на світі. Дякую тобі, Боже, що створив гінекологів. Дай їм Бог здоров'я. Уперше, коли моя шкіряночка прийшла до гінеколога мужика, то без травм не обійшлося. Слава котячим богам, що травми були не у гінеколога. Заходить вона, значить, в кабінет, їй потрібна була довідка для медогляду. А там йоперний балет. Мужик сидить. Ну, кожана в ахері, а доктор каже їй з порога: "Закрийте одразу двері на замок, а то я тут проктолога чекаю. Ми з ним чаю хотіли попити". Ну, кожана все в тому ж ахері, прищемила собі пальця дверима і взагалі прослухала, що він там казав про чай з проктологом. Заходить вона, значить, в кабінет, а жіночий мужик її питає: "На що жалуєтесь?" А вона візьми та й ляпне: "У мене пальчик болить". Лікар на неї так подивився многозначительно. Нічого не сказав. Ну а що тут ще скажеш? Без коментарів, як то кажуть. Доктор зразу побачив, що вона в мене якась притрушена. Сильно, напевно, болить той палець, що вона аж забула, як її звуть, скільки їй років, коли гості були в останній раз, і ще якісь странні запитання. Я, до речі, досі не можу понять, нащо він запитував всяку херню про гостей. Хай п'є свій чай з проктологом, а до нас із маманчиком нема чого напрошуватись. Ми чай не п'єм, тільки кофе. Хоча доктор був той ще приколіст. Йому не про двері треба подумати, а про вікна. Ото стоїть оте крісло в позі оленя, і навпроти вікно, і фіранок немає, і перший поверх. Залишалося сподіватися, що під тим вікном не стояв проктолог з чайником в одній руці і біноклем в другій, або ще якийсь ізвращенець. Але двері, вікна, як власні мужики-гінекологи, це ще не найстрашніше. Найстрашніше – це лікарі, в яких на всі случаї житті одне лікарство. І називається воно «Вийдеш замуж, все пройдет».
А якщо не помагає, то вони назначають вищу дозировку. Вона називається «Ось родишь, и все пройдет». Вони виписують це лікарство абсолютно всім. Навіть якщо до них прийшла бабця 80 років з давленням або дід, і їх заміж посилають. Іноді таки хочеться також послати в самісіньке їх робоче місце, в самому прямому смислі, але в грубій формі. А коли жінка вже була замужем або вже рожала і приходить до гінекологів з проблемами, то у них діагноз одразу міняється. А що ви хотіли? Ви ж рожали? Або а що ви хотіли? Після сексу таке буває. Алло, гараж студія, ви вже визначіться, яке воно, це замужество, корисне для здоров'я або ну його нахер. А то якось було в подружки кожаної Світланки. Вона приходить на медогляд в поліклініку, всіх лікарів вже пройшла, лише гінеколог залишився. І тут у них обід. Ну, Світланка жила неподалік від поліклініки, чергу зайняла і побігла додому, собі пообідати і помитися заодно. Забігла в ванну, помилася, схопила перший рушник, що потрапив під руку, витерлась і бігом в поліклініку назад, щоб вже ж черга не пропала. Заходить в кабінет, лягає на те крісло, а гінеколог, також чоловік, дивиться і каже: «Ого, як ви підготувалися!» А Світланка дупля не отбиває, що він має на увазі. Але спішила на роботу, не було часу уточнять. Лише ввечері її донька запитує, доньці 6 років: «Мам, а ти не бачила у ванні рушник? Я у нього всі свої блискітки поклала, і наклейки, і дощик від ялинки». А взагалі-то нам гріх скаржитися на нашу медицину. Ось у кожаної є подружка, вона живе в Німеччині, і у неї була затримка, і вона хотіла піти до гінеколога. Так поки отримала той термін, поки дочекалася черги, поки прийшла, то її дитина вже в третій клас пішла. Так що, любі шкіряночки, ходіть до гінекологів, особливо до мужиків. Скажу вам по секрету, вони дуже ніжні і обережні. Я сам не перевіряв, але так розказують у тих ваших інтернетах.